Дев'ятим номером Максим Янковий. Номер сьомий в складі AUTOENERGY Павло Мелікаєв, 14-й Олег Чередник, 21-й момент тим часом у AUTOENERGY Янчук. ФК Максимус, голкіпер, перший номер Артем Кірсанов, третій Дмитро Привитков, четвертий Євген Семенюк, другий Григорій Федоренко, 11-й Владислав Казістов, п'ятий Владислав Ткаченко, 10-й капітан другого голкіпера. Цілих 6 польових гравців. Максимус тікає в контратаку, Скрипка повернув на Кепа. Партнер момент і відкриває рахунок у цій зустрічі Максимус. Максим Скрипка на третій хвилині. 1-0. AUTOENERGY розіграв із центрального кола. Сав'як. Дальній удар. Мелікаєв. Мелікаєв. Доходить м'яч до Сав'яка. Він першим же дотиком у центр. Максимус перехоплював четвертий номер. Проте не вдалося м'яча зберегти Євгену Семенюку. Активні апеляції з боку голкіпера AUTOENERGY. Не сприйняв рішення рефів стосовно фолу з боку Сав'яка. Сав'як протягнув м'яча. Сав'як, простріл, рахунок зрівняно. Денис Волковий замикає дальню стійку. 1-1, шоста хвилина. AUTOENERGY. Скрипка, м'яч під правою. Передача на Скрипка. Дальній удар. Помиляється зараз. Друзі, другий номер Максимуса. І ця помилка другого номера колективу.
М'яча під поперечину. Денис Валковий робить рахунок 2-1. І наразі 2 із 2 голів. Він дубль оформив. Ну а значно посприяв цьому голу AUTOENERGY. Другий. Скрипка знову виконує штрафний. Максим пробиває, влучає в стінку. Другим темп 11-ку. Касянчук. Продовження на Дегтярьова. Дегтярьов. Зміщення до центру. Випередив згодом суперник. Тут підхоплює Вербенко. Дегтярьов. Момент іще. Удар від четвертого номера Максимуса Льодін. Федоренко. Правіше. Скрипка. Ривок Скрипки. Є підтримка. Провоторов. Моменту Провоторова. Рятує Льодін. Ще удар по воротах. Вирізає. Скрипка. Не проходила передача. Провоторов намагався він же доставити. Ось зараз Скрипка доставив четвірці. Він не пригає голкіпера. Добивання, є гол. Максимус на 18-й хвилині зрівнює. Андрій Провоторов. Дегтярьов і Касянчук в складі AUTOENERGY розігрують на двох. Сорі. Провоторов під 9-м номером. Кухарський позбавив м'яча Андрія Провоторова. Володимир Кухарський. А Касянчук займається своєю улюбленою справою. Тікає від суперників. П'ята хвилина по перерві розпочалася. Два фоли наразі вже в AUTOENERGY. Скрипка виходить на ударну позицію. Провоторов розіграє. Скрипка. Проти нього Вербенко. Вербенко відібрав. Розвернувся. І вже розганяє Вербенко. Центром втік. Вербенко, ударна позиція. Гол забиває капітан. Капітан AUTOENERGY. Артем Вербенко робить рахунок 3-2. Скажіть, будь ласка, коли можна буде не команда, але жоден із кількох цих молодих гравців. Максим Скрипка по сигналу. З правої ноги наносить удару.
Втратив Вербенко. Скрипка. Ще один фол на собі заробив. Четвертий фол для AUTOENERGY жовту. Жовту отримує Денис Валковий. Скрипка. Низ. Б'є в ближній кут. Вербенко знаходить Сав'як з меж штрафного майданчика. Забиває свій гол. Сав'як. Праворуч на капітана. Казістов. Відібрав Правоторов. Не переграє голкіпера. Жовта. Кирилу Дегтярьову з AUTOENERGY. Касянчук. Верховий пас від 11-ки AUTOENERGY точний. Дегтярьов. Кухарський. Четвертому номеру AUTOENERGY. Даруйте, даруйте. Четвертому номеру Максимуса Євгену Семенюку. Гра продовжується. Точне кидання від голкіпера Максимуса. Провоторов. Провоторов на капітану. Зараз автогол. Автогол головою зрізає м'яча у ворота своєї команди. Перекинути голкіпера навіть вдається свого. Закинути за комірець. Друзі, 4-3. Після автоголу Дегтярьова Максимус зменшив різницю на